Коли донька мені це сказала, то я просто кинула слухавку. Я ж її попереджала, я ж її просила, а вона знову за своє. Та скільки можна з мене соки всі пити? Думала, поїду на заробітки та на свою безбідну старість зароблю, а тут наче в прірву. Мені 51 рік, і я пережила ряд розчарувань за цей час. По-перше, в державній роботі, бо так оптимізували наш відділ, що я залишилася без роботи. А хто мене тепер кудись візьме? Та я б, може, ще й ходила на співбесіди, але ж яка зараз конкуренція, а зарплата така, що якби ще знімав житло, то взагалі б не прожив. По-друге, нарешті чоловік від мене пішов. Кажу так, бо ніяк я не могла вже його позбутися. Користі з нього ніякої, а їсти хоче кожен день, і то смачне. От я йому на двері й вказала. Все, грошей у мене немає і не буде, так що бери свої речі і йди на всі чотири сторони. Хай йде до матері, може, вона такого буде годувати, а з мене годі. Отак я сиділа на кухні і ласувала бубликами з чаєм без цукру і розуміла, що все, приплили. А ще про доньку забула сказати. Тут я взагалі не можу підібрати слів, бо такій треба було уродитися, отак капелька в капельку в батька піти. Оксані 25 років, і вона має кохання всього її життя, яке її брати заміж не хоче. Отак вони живуть на віру на орендованій квартирі, і вона вже встигла привезти від нього дитину. Саша постійної роботи не має, перебивається то ремонтами, то ще якоюсь працею і все жде, коли ж йому моя донька так догодить, що він на ній жениться, скарб такий. Доню, не буде у вас толку, лишай його, поки молода. Мамо, я його люблю, перестань на мене тиснути. Я здалася. Подумала, що то її життя, але все одно давала гроші, як вона приходила, небагато, бо у самої не було, але давала. І отак на холодній кухні з тим бубликом я зрозуміла, що отак моє життя й скінчилося, а я навіть не пожила. Так само дитина, робота, старалася, а в результаті самотність. Хочеться поїхати туди, де тепло і радісно, і ніколи не вертатися, і хай собі живуть, як хочуть. А потім вирішила так зробити. Поїхала я на заробітки і аж ожила. Я тут працюю важко, але все одно я почуваюся краще, ніж удома. Почала потроху відкладати гроші, пару сотень висилала доньці, бо шкода мені дитину. Плани були як в Наполеона, і квартиру собі куплю, а донька хай йде жити в стару, зроблю гарний ремонт, буду сидіти на прекрасній кухні і пити какао з заварними тістечками. Може статися, що людина якась підходяща у мене з'явиться, щоб було кому готувати зранку каву з бутербродами, щоб приносив квіти і говорив, що я ще молода і гарна, що життя лише починається. І ось дзвінок від доньки. Мамо, я знову при надії, можеш трохи грошей вислати?
Я кинула слухавку. Як? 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 Я ж її просила думати трохи, якщо її кохання всього життя не має ніякого розуміння, як то жити і заробляти на дитину. Я вирішила, що відтепер не буду їй висилати нічого, хай трохи подумає, як вона буде жити сама, бо до того все йде. Якщо я їй попущу, то скоро буде й третє, і четверте, бо там ніхто головою не думає, не задумається, як ті діти до розуму приводити. Чому я маю бути в цій родині за єдину дорослу людину? Хай я мама, але донька вже давно виросла і має сама думати про своїх дітей, на що їх годувати. Хіба не так? Бо я не маю на коли своє життя відкладати, бо вони вирішили на моїй шиї зручно вмоститися. Підпишись, підтримай українськомовний контент.